Так, 4 раунди по 2 минутки. Вольного бою. Все, погнали!
Yo, VIP.
О, тут два в мене.
Let's kick it.
Пітбуля. Максим, сильно не бий цього Джоніка, добре? Джонік, головою рухай. І в сторону уходь.
Alright, stop. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, huh, and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle.
Вадик, голову не гни.
Dance. Rush the speaker
Діма, ти що, не можеш бантик зав'язати? Ну, Діма.
Mushroom deadly.
Ну то чого не зав'яжеш?
Melody, anything less than the best is a felony.
Ё-моё, Дима, ну ты даёшь.
Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the bullseye. The kid don't play.
О, два питбуля, Вовчик і Андрюха.
And if there was a problem, yo, I'll solve it.
От вони люблять подратися.
Check out the hook while my DJ revolves it.
Заглядіння, як вони оце рубаються. Всі. Рухаємося, рухаємося. Андрій, в сторону, не назад. А чия це лежить оце? Лишня, да? Діма, ти довго там чухатись будеш, Діма? Дихаємо, дихаємо. Міша, не приймай на голову, головою рухайся. Більше корпусом працюй, по корпусу. Діма, Мішка, не достаєш до голови, по корпусу бий. Правий корпус, ліву в голову, Мішка, не чекай, в сторону уходь. Ліва в голову, ліва в живот, правий в голову. Мішка, голову не гни. В сторону, Аріна, да. Тільки там, да, в сторону. Тільки акуратно там, Дімич, дощ, чув, чув. Тоже нанось удари, щоб Аріна не розслаблялася. Тільки Аріну не вирубити мені, поняв, акуратненько. Білорус, ну ти, я тебе зараз приб'ю, білорус, ну ти реально не можеш, ну там на бантик зав'язати не можеш. Та воно, всі можуть, ти один не можеш. Рухайся, рухайся. Джонні, в живот, не достаєш до голови, в живот бий. І в голову. Уклон забігання, Женя. Головою рухай, Женя, от головою рухай. Резче головою рухай, живот, голова, голова, живот, Женя, по корпусу чаще. Отак, нехай Максим учиться на захист працювати. У вас по 3 хвилини бой йде. Рухаємося, рухаємося. Це перший раунд у вас. Діма, ти довго чухатись, бо вже раунд заканчується, 3-минутний раунд заканчується, ти ще чухайся. Арін, ти що його там налякала, що він так руки в нього трусяться? Концовочку взриваємо. <laughs> Все, відпочиваємо.